Установчі збори громадської ради при КМДА вилилися в бійку. Крім цього, невідомі кинули димову шашку. Під час сутички розбили два вікна «Укрпошти», поламані меблі. Є постраждалі. Про перебіг подій Юлія Поворозник.
О 10 ранку в актовій залі Головпоштампу відбулися установчі збори громадської ради при КМДА. У заході взяло участь понад 500 осіб. Серед них 422 пройшли офіційну реєстрацію як делеговані представники інститутів громадянського суспільства. Збори проходили з великою напругою за участю представників різних політичних сил.
Мы не успели даже начать наше мероприятие, как уже порядка 30 человек были конструктивно настроены не понимать, любыми способами заблокировать действия этих большинство 450 человек. Когда этих 450 человек смогло оградить и защитить свой выбор от ихнего беспредела, появились депутаты от партии «Свобода». Их было 3-4 человека, и это сразу начались битые стекла, моментально начались какие-то драки.
Зчинилася бійка, невідомі використали димову шашку, розбито два вікна «Укрпошти», зламано меблі та стільці актового залу. Є також постраждалі серед присутніх.
Секретар засідання і головуючий спускалися вниз під час підрахунку голосів для того, щоб дати коментар на камери внизу на першому поверсі. Тільки вони вийшли, їх свободівці зразу повалили на підлогу. Депутат Ільєнко особисто бив ногами головуючого, був струс мозку.
Незважаючи на активні протидії, установчі збори відбулися. Визначено кількісний та якісний склад громадської ради. Гаряче було і в холі Головпоштампу. Тут свободівці кілька разів штурмували вхід, який перекрила міліція та «Беркут», адже через повідомлення про замінування приміщення до зали нікого не пускали. Усі факти порушення громадського порядку під час проведення заходу зафіксовані та будуть розглянуті в установленому порядку правоохоронними органами. Юлія Поворозник, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».